Тут щось. Можна тут. Диви, ну воно просто йде звідти, йде сюди, і воно нічого не робить.
Виглядає негарно, да?
Це стара. Це походу з цього.
Виглядає як костиль. Слава Україні, студія! У нас малесеньке включення буде. Там, мабуть, по назві відео буде зрозуміло, про що буде тут йтися. Але так як в нас тут обстановочка така, ми ось крутимо на вихідних собі машину. Стандартна ситуація для хлопчиків, яким уже трошечки більше за 18. Повертаємося до основної теми. Типу, куди пропало відео про Туарег? Для мене теж стало, типу, якби шоком, тому що в один момент я заходжу, чи я хотів якусь посилання скопіювати, кудись там комусь відправити, чи щось, якась така ситуація була. І я заходжу, такий оп, а пише, що ваше відео приховане. Я такий шукаю, ну, типу, реально його <laughs> нема в списку. Ну, типу, як так? Пройшло там 2 дні і пропало відео. Сідаю, я так перечитую з телефона, там пишуть, що у вас є якісь певні порушення. Думаю, блін, ну, мабуть, через музику. Пишуть, що не через музику. Ну, стало, типу, дивно. Написано було щось типу пропаганда екстремістських організацій. Я задумуюся про те, що я робив збір для першої бригади спецпризначенців. До речі, цей збір все-таки активний. Тут буде посилання на банку Монобанк. Заходимо, закидаємо пару гривень, це дуже важливо. От, і я таки думаю, ну невже, типу, YouTube настільки здурів, що, типу, не дає збирати, ну, якби якось дивно. І потім я починав передивлятися і перечитувати, коли вже приїхав додому, сів за комп'ютер, перечитувати, що, типу, пропаганда. І я згадую, що є момент, там, мабуть, навіть не ну, коротше, один точно є момент, де я показував там такий, типу, прикол, на якому Білосніжка і 7 чорних гноміків, в яких замість лиця там туареги намальовані були, і, ну, і, типу, замість Білосніжки тієї там, якби, коротше, тих, кого нагнули туареги, да, там така екстремістська організація з Рашки. Тому якби зрозуміло. І насправді дуже дивно, тому що, ну, там нічого такого немає, там ніякої пропаганди, там просто як жарт, я подавав апеляцію, коротше, нічого не допомогло. Потім писав в підтримку проханнями, щоб, типу, якось його виправити. Коротше, ніхто мені нічого не відповів взагалі, реакції нуль, відновити не можна. Я думав, як варіант, да? Тобто там відео вже почало набирати перегляди, там почало потрошечки розкручуватися. І саме найбільша проблема в тому, що воно заблочилося, і тут хоча б якось його повернути назад і нічого не перероблювати. До прикладу, є такий редактор в Ютубі, де можна просто заблюрити якийсь там певний елемент, і на цьому буде все. Але, ну, типу, настільки не вдалося і ніхто нічого не відповідає. Відповідно, відео потрібно, мабуть, все-таки заливати нове, прибирати ці моменти. Дуже неприкольно, але, ну, виходу іншого не бачу. Вже стільки часу і ніяк я не можу вирішити. Ну, якщо, може, хтось стикався, хтось знає, як це зробити, ну, було б класно.
Ок. Загалом, це короткий відос, щоб показати, пояснити, що відбулося. Все-таки відео з Туарегом я його трошечки перероблю, знову викладу. Потім, в кінці, да, що ж я хочу сказати, так ми тут сидимо, крутимося з ЦЦшками. От ЦЦшка одна, да, вона вже була в мене там раніше в відосах, це ЦЦшка друга. Он моя ЦЦшка також збоку. І я би, мабуть, підготувався б і зробив би огляд на ці машини, тому що там є про що розповідати. Ми вже тут ними покрутилися. Насправді з 2021 року чи з 20-го, я вже навіть призабув. Ну, коротше, вже пройшло 3-4 роки володіння однією другою машиною, є про що розказати, так що теж, мабуть, буде цікавий огляд. Тому, що рекомендую: підписатися, поставити лайк, написати комент, всі такі інші штуки. Якщо цікаво щось, пишіть, запитуйте, коментуйте без проблем. І зустрінемося, ну, в наступних відео. Все-таки буде Туарег, а потім можна буде розглянути, щоб зробити класний огляд на ЦЦ. Все. Слава Україні! Вам щасливо, тримайтеся, переможемо 100%.